В селі Жовтневому, що на Київщині, школу вважають найголовнішим закладом після церкви. Вчителі там вирішують дитячі проблеми, допомагають дорослим і гуртують навколо громаду. Педагоги працюють майже без вихідних. Один день у році, коли вони можуть розслабитися, це п'ятниця напередодні Дня вчителя. Тоді всі функції педагогів на себе перебирають діти. Ну а чи залишаться від школи хоча б стіни, знає Ірина Маркевич.
Я Марія Олександрівна, просто Марія.
Ігор Григорович, новоспечений директор цієї школи. Сьогодні день
Просто Марія і не просто Ігор сьогодні помінялися ролями. Вона на один день позбавилася повноважень. Він – незаперечний директор.
Як у вас справи? Вам все зрозуміло?
Цього дня кожен учень Жовтневої школи чекає одинадцять років.
Добрий день, діти. Сідайте.
Діловий костюм, доросла зачіска Олеся, тобто Олеся Миколаївна, викладає зарубіжну літературу.
Мене повинні називати по батькові Олеся Миколаївна, тому що я вчитель.
Ніякої самодіяльності, усе за шкільною програмою. Олеся в образ увійшла на сто відсотків, каже пошепки господиня аудиторії.
Вони відчувають себе вчителями, відповідальними.
Всі уроки, які сьогодні є в школі, проводять одинадцятикласники. А що роблять вчителі, можна побачити ось за цими дверима. За чашкою кави застілля переходить у пісні. Вони сьогодні це собі можуть дозволити. Гра у вчительку – це не просто забава, розповідають педагоги. Таким чином вони готують собі кадри. Половина з них вступила до пединституту якраз після такого експерименту. За новації тут відповідає пані Марія. Вона вирішила, що для села школа – це найголовніший заклад після церкви, і почала згуртовувати громаду.
Нас нема, не можна чекати, тому що немає тої манни. Ми, ми десь шукаємо, десь, десь щось.
Спочатку знаходили дріб'язок, це про оці тренажери. Половину позичили, половину змайстрував фізрук. Це їхня відповідь сільському алкоголізму.
Противага трьом барам у селі тренажерний зал, звісно, потрібний.
Безкоштовний зал для всіх. Загітували навіть сімдесятирічних бабусь, але пенсійний фітнес можна побачити, коли остаточно зберуть усе з городу. Їй потрібно було, щоб у школі стало тепліше. Пані Марія знайшла гроші недалеко не близько в Організації Об'єднаних Націй. Вони сплатили сімдесят п'ять відсотків вартості пластикових вікон, п'ятнадцять відсотків знайшлися у сільській скарбниці, п'ять назбирали жителі, тридцять гривень із двору.
Мета цього проекту – розбудити громаду.
Ця громада і без того вже не спить, каже дід Петро. Він своїх дітей виростив, а тепер чужих проводжає до школи.
Вони проз мене йдуть, я з ними кожен день вітаюся.
Дідові не подобається, що на його вулиці замало дітей.
Іде восьмеро, четверо.
Йому на народжуваність уже впливати пізно.
Да, не, не дуже.
Петро Борисович лише агітує інших народжувати і безкоштовно допомагає будуватися.
Це раніше.
Їхній громаді потрібно, щоб молоді й розумні залишалися у селі. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.